До книги рекордів України вписали найстаршого в Україні спортивного тренера. дев'яностоп'ятирічний Михайло Хусківадзе зараз тренує команду паралімпійців зі стрільби з лука. Він виховав призерів Олімпійських ігор, рекордсменів Європи, світу і України. Ольга Крупник продовжить.
Він по-армійськи підтягнутий, по-королівськи пунктуальний і по-спортивному азартний. Так кажуть про свого тренера його учні. Для них він не лише професійний наставник.
Досягненням не в вікові, а в досягненнями то, що він зробив нас, людей.
Він пройшов Другу світову війну, на якій втратив частину кисті. Усе життя тренував спортсменів, які мали проблеми з опорно-руховим апаратом. Виховав вісімнадцять майстрів спорту міжнародного класу і сотні світових призерів. Але найголовніше, кажуть його учні, він навчився боротися за життя.
Власне, своїм характером, своєю силою він от дуже багато нас навчив. Я вже говорила, що ми кожен пережили якусь свою трагедію в житті, тобто частково там десь були зламані, він от нам дав таку віру якусь і силу, і, і бажання.
Михайло Корнійович і зараз тричі на тиждень приходить на стрільбище тренувати підопічних. Каже, звик у житті багато працювати.
Я очень рад, что, несмотря на занятость, несмотря на превратности судьбы и трагические события у нас на Украине, вы нашли время и желание оказать внимание лучникам. Я только частица тех, кто пашет и пашет, как негр.
Нині його ім'я вписано у книгу національних рекордів як тренер зі стрільби з лука найповажнішого віку. Ідея подати наставника на рекорд прийшла його учням. На оформлення документів пішло кілька місяців.
На протязі того буквально пару місяців зафіксований був той власний рекорд, бо дійсно він визнаний найстаршим тренером в Україні, а по деяким даним навіть у світі.
Найстаріший тренер у світі, який зафіксований у книзі рекордів Гіннеса, жив в Іспанії. Йому було дев'яносто два роки. Тож учні не виключають, що їхній наставник зможе стати новим світовим рекордсменом. Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.